16 листопада – День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Історія свята розпочалася 1924 року, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. 1951-го у Києві на Хрещатику запрацював перший телерадіоцентр. Відповідно до указу президента, професійне свято відзначається з 1994 року. З нагоди професійного свята у медіадомі обласної державної телерадіокомпанії відбулися урочистості.
Чим повніше джерело знань, тим глибше ріка життя, сказав радянський письменник-афорист Валентин Доміль. Щоденно залишатися на інформаційному вістрі допомагають працівники телебачення і радіо, зокрема волинські, адже ми перші знаємо, що, де, коли і чому відбувається у нашому краї. З нагоди Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку, що відзначається в Україні 16 листопада, у медіадомі обласної держтелерадіокомпанії відзначили кращих з кращих. Серед них завідувачка редакції творчо-виробничого об'єднання радіомовлення Ольга Шарута.
Потрібно найперше горіти тим, про що ти розповідаєш. Завжди, спілкуючись з людьми, я намагаюся бачити в них якусь ту іскринку і якийсь оте світлий промінчик, який робить існування цієї людини в світі значимим. І я навіть через ту призму тієї теми, про яку йдеться, намагаюся оту іскринку людини завжди не тільки знайти для себе, а й показати. І людина відразу розкривається по-новому.
Почесною грамотою Держкомтелерадіо України відзначено провідного інженера цеху телебачення Ігоря Бермана, а подякою головного музичного редактора творчо-виробничого об'єднання радіомовлення Сергія Ткачука. Підбито підсумки конкурсу творчої майстерності працівників ВОДТРК «Професіонал ефіру». Переможцям вручено сертифікати від благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк».
Роль телебачення, радіо, взагалі медійників дуже потужна. І хотілося, щоб вплив був здоровим, щоб він поруч з інформаційним забезпеченням ще й ніс і впливав на духовний ріст людини. Дуже б хотілося, щоб, власне, от високий рівень телепередач, які ми часто бачимо на волинському телебаченні, щоб вони зачіпали не тільки розум, але й серця глядачів. І мені здається, що якраз от волинська наша телерадіокомпанія впорається з цим завданням.
За участь у громадському житті колективу профспілкових активістів компанії відзначив голова профспілкового комітету працівників культури області Ярослав Корнелюк. Подякували журналістам за співпрацю представники обласної організації Комуністичної партії України. Волинська держкомтелерадіокомпанія найпотужніша у сфері ЗМІ області. Лише цього року її відзначено на двох всеукраїнських і чотирьох міжнародних конкурсах.
Ми маємо Де розказувати людям? У нас хороші канали, телевізійний канал, цілодобовий, цифрова мережа, аналогова мережа, інтернет так само транслює і телебачення, і радіо. Тобто аудиторія у нас велика, а це і тримає на плаву. Нас дивляться, нас слухають. Отже, навіть те, що до нас приходять рекламодавці, вони приходять до нас, бо вони знають, що у нас все прозвучить чи буде передано професійно, з творчим підходом, і що ми справді доносимо до кожного волинянина ту інформацію, яку хочуть передати волинянам.
Заслужений журналіст України Святослав Пирошко вручив свою персональну премію «Професіоналізм і порядність» завідувачу Нововолинським корпунктом Віталію Сверденку.
Начальники міняються, шановні. І в кожному колективі, так як і тут у нас, скільки б не був той начальник, а колись прийде пора міняти його і в масштабах держави, і в масштабах області, а міст і так далі. Не захоплюйтеся тими начальниками, а більше показуйте людей.
Переможець конкурсу «Професіонал», завідувачка редакції творчо-виробничого об'єднання «Служба інформації» Ольга Марчук впевнена, що справжній професіонал повинен бути аналітиком і вміти слухати людей.
Коли ти спілкуєшся з людиною, найперше потрібно поважати її. Особливо важливо для журналіста вміти слухати і вміти чути, тому що з усього нагромадження інформації потрібно вибрати найважливіше, найцікавіше.
З добрими новинами у кожен дім. Такий девіз команди Волинської державної телерадіокомпанії. Його ми дотримуємося і в свята, і в будні.